Що таке кліматичний ресурс? Кліматичними ресурсами називають невичерпні природні ресурси, що включають в себе сонячну енергію, вологу та енергію вітру. Їх не споживають безпосередньо в матеріальній і нематеріальній діяльності людини, не знищують в процесі використання, але вони можуть погіршуватися або поліпшуватися. Кліматичними їх називають тому, що вони визначаються особливостями клімату. Енергія сонця – один з найважливіших ресурсів людства. Сонячна енергія і перспектива її використання надзвичайно великі. Дана галузь активно фінансується, розширюється і удосконалюється. Зараз сонячна енергетика максимально розвинена в С Ш А, де деякі регіони використовують її як повноцінне альтернативне джерело живлення. Так само електростанції такого типу працюють в пустелі Мохаве. Інші ж країни давно взяли курс на даний вид отримання електроенергії. Вітрова енергія. Енергія вітру використовується протягом сотень років для отримання механічної, теплової та електричної енергії. Вітрова енергія на сьогоднішній день є стійким і невичерпним джерелом. Енергія води. Енергія води або біоенергія також є перетвореною енергією сонця. Спадання води здавна використовується для обертання лопатних коліс і турбін. Вода була першим джерелом енергії, а першою машиною, за допомогою якої людина використовувала енергію води, була примітивна водяна турбина. Теплова енергія. Теплова енергія – це один з форм енергії, що виконує, виникає в результаті механічних коливань структурних елементів якої-небудь речовини. Параметром, що дозволяє визначити можливість використання його в якої, якоїсь в якості джерела енергії, є енергетичний потенціал. Використання кліматичних ресурсів. Головним споживачем таких ресурсів є агротехнічне господарство. Порівняно з традиційними станціями з переробки природної енергії, світло, волога та тепло формують в деякому роді пасивний вплив, сприяє розвитку сільськогосподарських культур. Отже, людина може використовувати кліматичні ресурси тільки в первісному вигляді природного постачання.